Далі поговоримо про Чорнобиль, конкретно про конфайнмент, новий безпечний на Чорнобильській АЕС. Він потребує ремонту і вимагає великих фінансових витрат. Такого висновку дійшли в Greenpeace після візиту спеціальної місії Міжнародної природоохоронної організації на ЧАЕС. Внаслідок атаки російського дрона було пошкоджено 50% північного даху, а також південний дах і бічні стіни. Пошкоджено також критичні конструкції, зокрема кранову систему. Є ризик початку корозії через потрапляння води під арку, і це ставить під загрозу стабільність конструкції. Експерти зазначають, що, ймовірно, конструкцію доведеться переміщати для проведення ремонтних робіт. Нагадаю, 14 лютого цього року російський безпілотник вибухнув і пробив дах над Чорнобильською АЕС. Виникла пожежа, яку гасили протягом 3 тижнів. Безпілотник рухався на висоті 85 метрів, саме тому радари не могли його зафіксувати. І за даними СБУ, це був шахед, який росіяни спорядили фугасною частиною. Продовжимо далі цю тему з Марком Железняком, це професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету. Мої вітання вам, пане Марк.
Вітаю вас і шановну аудиторію.
Пане Марко, як ви вважаєте, а от раз росіяни винні, якщо їхній дрон пошкодив, то можна і їхнім коштом відремонтувати? Одразу таке, знаєте, напрошується питання.
Ну, я почну з того, що я розширю своє представлення, тому що, шановні глядачі, може виникнути питання, чому ця людина з Японії береться коментувати такі події. Ну, я в Японії, ви зрозумієте, після Фукусімської аварії, а в моїй біографії такий пункт, що я чорнобилець з 86-го року, але я приймав участь в розробці проєкту нового конфайнменту безпечного, тобі ж арки, яка побудована над металевої арки, яка побудована над бетонною конструкцією об'єкту укриття, чи як його раніше називали саркофагом. Я був з американськими колегами, ми розробляли принциповий дизайн оцінки впливу можливих на навколишнє середовище.
О, то ви якраз можете нам тут все детально і пояснити.
Ну, да. <laughs> Ну, по крайней мере, я в темі, скажімо так.
Цікава ваша думка.
Перш за все, я хочу сказати так, що Greenpeace дуже поважна міжнародна організація, але це міжнародна громадська організація зелених активістів. Тому що треба спокійніше відноситися до їх оцінок, тому що, що би не происходило, їх задача казати, як це дуже опасно для навкілля і таке інше. Я не розділяю таку, звичайно, це велика неприємність, це не просто неприємність для України, це фактично, ну, акт агресії неможливий і дуже високі радіаційні ризики могли би бути, але не сталося. Але казати, що в критичному стані об'єкт, не треба так пугатися. Що сталося? Да, це був удар шахедом, причому мене позабавив, насмішив, скажімо так, рапорт Грінпісу, який написали, що за оцінкою англійських фахівців в цьому звіті це був шахед. Тут англійські фахівці. Частина цього шахеду з Герань-2, російське виробництво з іранськими кресленнями, вона залишилася в самому об'єкті. І ще раз кажу, що ми маємо справу з металевою оболонкою, яка була побудована на бетонну конструкцію. Її завдання цієї металевої оболонки ще основне не спрацювало. Вона повинна вирішити два завдання. Перше завдання – недопущення попадання води, тому що будувалась в 86-му році в дуже високих радіаційних полях ця бетонна конструкція. За ті роки, які пройшли після Чорнобильської аварії, там є відтвори, такі тріщини в кровлі, і коли великі дощі, то в бетонну цю конструкцію попадала вода, що не є добре. А внутрі бетонної конструкції під нею знаходиться розплав, лава в основному, це що залишилось ядерного палива, а також пил радіаційний. Тому вирішилось два завдання. Перше завдання, першочергове, закрити від попадання опадів сам об'єкт укриття, а короткотерміново, а в перспективі довгострокове завдання дозволити розбирати потім цю бетонну конструкцію для того, щоб вже ліквідувати повністю цю проблему, як то кажуть, до стадії, ну, зеленої лужайки, але це дуже далека перспектива. Так що сталося? Дрон вдарив, і є точка зору, в тому числі фахівців Чорнобильської станції, що, можливо, навіть це не спеціалізовано, він летів, щоб вдарити по самому саркофагу, а цілились Чорнобильська АЕС, її майданчик, територія навколо – це центр енергетичної системи України, тому що, звичайно, станція була підключена до дуже потужними лініями в українську систему, і вона залишила виконувати свою функцію. Є високовольтні лінії, які зв'язують майданчик Чорнобильської станції з Чернігівською областю. Можливо, невідомо. Це була спроба порушити енергопостачання в Чернігівську область. Але сталося, як сталося. Попали вони по такому об'єкту, і те, що вони ризик такого не приймали, такого ризику, коли це стріляли, скажімо так. Ну, це кажуть, ну, дуже нерозумно з їх боку, тому що займаються українські фахівці, і японські, і німецькі, я теж приймаю всьому участь, розрахунками, якщо завтра буде витік радіації із цього об'єкту. Ми ж кажемо такий випадок, якщо б була зруйнована бетонна конструкція, знаходиться під цією металевою. Так бувають такі дні, коли летить в бік Москви. Тепер безпосередньо, що сталося? Зроблено був отвір і утворилася пожежа. І, як ви сказали, деякі кранові конструкції знизу порушені. Але найбільша неприємність з того, що сталося, що під цими металевими листами, там така двохшарова конструкція, є, як в будь-якому будівництві, утеплювач положений. Ну, там два шари мінеральної вати, ну, простіше кажучи, стекловати всі відомі, і вона не горить. Але між цими двома шарами мінеральної вати дивне рішення прийняли розробники. Ну, звичайно, це такі, називається кровельна мембрана, це така плівка, яка пропускає влагу лише в один бік. Так от, вона буває з негорючих матеріалів, а буває з горючих. І от там була покладена плівка, яка з горючих матеріалів. Ну, зараз кажуть, що вони це зробили тому, що були впевнені, що між двома слоями мінеральної вати вона не зможе горіти. Вона змогла.
Угу.
В результаті цієї пожежі, ця пожежа по цій мембрані, пластична це така плівка пластикова, розповсюджилась на велику відстань. І була така проблема тим, хто займався цією пожежею, то це інша проблема, що чому це велика, всі знають, що це велика металева конструкція, вона будувалася осторонь від бетонного саркофагу, а потім надвигалася, тому що безпосередньо над кришею бетонного саркофагу там є ці тріщини, є отвори, і тому там
Так, а от тепер же ж кажуть експерти, що цю конструкцію треба переміщати для проведення ремонтних робіт.
зараз така ситуація. Як воно буде робитися, це рішення не прийнято. Дуже коротко, хто будував? Було виділено Міжнародною радою донорів. Найбільший донор були Європейський Союз, Сполучені Штати і ряд європейських країн, в тому числі донором була і Україна. І склали разом 2 мільярди євро. І на ці 2 мільярди євро був тендер, і тендер це виграла консорціум, які увійшли кілька французьких компаній і ще декілька компаній, в тому числі були і українські виконавці. Але головними були французи. А фінансовим менеджером цього проєкту був ЄБРД, Європейський банк реконструкції і розвитку.
Угу. Та-та-та, я пам'ятаю, ЄБРР.
Да.
Угу.
І тому, звичайно, перше питання таке: хто побудував, Тут должен зараз розбиратися в тому, що робити. Це і вони і фінансуюча організація, і проєктуюча, і ті, хто будували.
То, а їхнім коштом це у них...
Так от, що останні новини такі. 3 дні тому був візит начальника відділу радіаційної безпеки ЕБРД в Київ, зустріч в Держінспекції ядерного регулювання, де останні новини такі, що ніяких рішень ще немає. ЕБРД готує велику комплексну групу експертів, не вже не громадських діячів, не громадських експертів, а експертів професійних, які займалися проектуванням, будуванням, кому ж як не їм. Їх головне завдання – це, ну, два. Розробити технічний проєкт, як це поправити, і друге – представити, скільки це буде коштувати. І сказав цей представник ЕБРД, що після того, як та оцінка ЕБРД буде получена, тоді будуть збори донорів, які донатили гроші на те, щоб, скажімо так, наслідок радянського управління ядерною енергетикою, Чорнобильську аварію закрити цей саркофаг аркою, вони будуть приймати рішення, з яких джерел і як воно буде проводитися оновлення. І в мене немає сумнівів, що Україна отримає дуже велику допомогу, щоб це повернути до первинного стану.
Угу.
Як воно буде зроблено, чи рухаючи, чи не рухаючи, чи да.
Як швидко. А те, що от якщо це довгий час ще якось відкладається, це, ну, от просто щоб заспокоїти глядачів, немає в цьому такого критичного, якщо це не так швидко буде зроблено.
Ну, максимум, що може бути, що, да, по-перше, ну це отвір, якщо ми глянемо на загальну площу цієї кровлі, отвір невеликий, і він може бути, те питання, щоб туди води не попадали, дощі, це може бути зроблено дуже просто.
Угу.
Да, в чому що важливість цієї системи теплозбереження, яка є під кришею. Це велика будівля металева. І ще коли проводилися розрахунки в 2012 році, вперше я займався рядом з американськими колегами в США, було виявлено, що така велика конструкція металева, вона приводить до того, що там збирається дуже багато конденсуючої води. Ну, не треба розповідати, що таке конденсація.
Угу. Так.
Перепад температури, у вас на вікні з'являється вода. Так от на цій величезній конструкції цієї води тонни. І для того, щоб це зменшити, і було саме зроблено ці шари утіплення, для того, щоб воно це працювало, було менше цієї води. Зараз цим є проблема.
Зрозуміло.
З проблем. Але проблеми не критичні. В будь-якому випадку, те, що не більш хвилює, те радіоактивність, вона знаходиться, як була, як вона є в саркофагі, нічого з того не вийшло.
Ну, це важливо було, так. Маємо завершувати, пане.
Тому ніякої паніки відносно того, що там щось вилетить, такої паніки немає.
Угу.
І ми займалися розрахунками, проводили оцінки самих, ну, поганих випадків. Саме поганий випадок може бути такий, коли вже почнеться розкривання цього саркофагу, і що станеться, і рухне тоді криша цього укриття. І навіть тоді все, що то не станеться, воно станеться, скажімо так, в 10-кілометровій зоні. Тому для киян і для тих, хто знаходиться за межами цієї зони, звичайно, концентрації не можуть бути такі великі, що вони будуть мали якусь критичне значення. Але, звичайно, ми можемо ще побачити, що люди, скажімо, світу склалися там з різних країн. І Японія давала гроші, і Австралія, і Канада, для того, щоб будувати.
Угу.
А одні ж наші скажені сусіди одним дроном, ну, нанесли такі сумасшедші.
Штати України. Ну, от мають понести відповідальність за це, так. Це те, з чого я починала.
Відповідальність вони отримують разом з усім остальним, але я не знаю, може, це буде Божий суд, але дочекатися земного суда ми вряд ли зможемо. Я це так точно скажу.
Почули, дякую вам велике, пане Марко. Марк Железняк, професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету, був з нами на зв'язку.